А кожна твоя пісня, напевно, це була історія, яку ти нам хотів розповісти. І твоя творчість, твої пісні – це є, напевно, мова, якою ти з нею з нами спілкуєшся. І ця мова настільки переповнена патріотизмом, щирістю, напевно, любов'ю до своєї країни і любов'ю до кожного з нас, до людей. І ми надзвичайно вдячні, що в нас в Україні, дуже горді, що в нас в Україні є такі люди, є такі патріоти, які виражають свою любов до країни саме таким способом, своєю творчістю. Ми, напевно, всі українці Великобританії хочемо тобі одного побажати, щоб твоя музика була почута кожною людиною в Україні, щоб вона лунала на всіх телеефірах, радіоефірах, а, тому що саме такої якісної української музики нам надзвичайно не вистачає. В людей просто немає можливості її слухати, якщо хтось не зайде на YouTube. Ми знаємо, як зараз працює наш український шоу-бізнес. І, напевно, твоя музика – це є музика нашої майбутньої України. Тої України, за яку ми молимося, за яку ми боремося. Я впевнена, що вона може звучить зараз музика майбутнього, але вона вже музика завтрашнього дня. І тому, будь ласка, продовжуй працювати в такому дусі, з, такою, з таким патріотизмом, з такою любов'ю. І ми будемо робити все можливе, щоб твої пісні були почуті чим побільшою кількістю людей. Ще раз дуже тобі дякуємо.
Дякую. А я хотів би сказати, що не треба забувати про те, що треба робити добро і на цьому не зупинятись.